Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Волинський Т Ц К підтверджує, що його співробітники відкрили стрілянину по людях у селі Нові Червища. Поки військові перевіряли документи у інваліда, місцеві жителі почали здійснювати агресивні дії щодо військовослужбовців Т Ц К, почали кидати каміння у службовий транспортний засіб, коли вказаний громадянин перебував у транспортному засобі. Наголошуємо, що факт використання зброї під час цієї події наразі перевіряється відповідними правоохоронними органами у встановленому законному порядку. Йдеться у повідомленні. Про поранення однієї з пенсіонерок, про що повідомляли учасники конфлікту, Т Ц К не пишуть.
Військові Т Ц К стріляли в людей. Сталося це на Волині у селі Нові Червища, що на Камінь-Каширщині.
П'ять чи шість разів стріляв у мене.
В ваш бік чи прямо в вас?
Просто в мене. А в ту другу, отам по сусідстві, попав сюди, у щоку, і то її повезли в лікарню, не знаю, чи вирізувати, ну, звісно, що цього будуть удаляти.
Початок цієї історії банальний. Селом їздило дві автівки.
Я вийшла, а вони там, один хлопчачок їхав, він інвалід, він не годний до воювати. Їхав, і я кричу: "Вова, тікай, їдуть ТЦКшники". А він не почув. І бус чорний, він їде, а бус чорний їде, і йому на, як, перерізав дорогу. І машина така сіра, така блискуча, така машина, теж до них доїжджає, і двох із буса, а двох із цієї машини виходять, і за нього велосипеда кидають туди, там, де зараз кінь пасеться, кидають велосипеда його, а його і скрутили, і в бус посадили.
Пані Ніна каже, що в селі залишились пенсіонери, жінки та діти, не змогла стояти осторонь.
Внук із перших днів пішов, забрали теж ТЦКшники, то в двадцять чотири роки на Куп'янську загинув. Сина теж зловили так само, як і цього хлопчака. Двоє діток було в машині, то діти два дні, двоє суток не могли до тями прийти, що то батька забрали. О, і зять, з перших днів зять воює теж. А то пройшов і всю війну цю. Я за людьми, я за, я за хлопцями буду. Я скільки житим, то буду заступатися за ними.
Жінка каже, що перед тим не розмовляли, не перевіряли документи. Все почалося із застосування сили. Навіть був один поліцейський.
Він з собою бумагу возить, що він не, непридатний цього, бо він інвалід. О, і вони його навіть, він, він каже: "Хлопці, в мене є бумага така, що ви не маєте права мене брати". Ну, вони не слухали велосипеда, кинули його, скрутили.
Жінка підняла галас, вдвох із сусідкою стали посеред дороги.
Просто ми на асфальті стоїмо там, і вони просто на нас.
О, ми трошки і звернули, і камінням теж почали кидати на- на них, а вони ось сюди доїхали, тормозять, о, і виходить е, шофер, і виходить той другий, і той другий став стріляти.
Відстань була до десяти метрів. Попередніх вистрілів угору не було. На зброї жінки, які майже по сімдесят років, не знаються. Вистріли були глухими.
Той, що стріляв, і на мене каже: я тебе заповнив, скільки я буду жити, то я тебе заповнив раз назавжди. І мені показав пальця.
Середнього.
Да.
Як побачили кровотечу, посідали в машини і подалися тікати із захопленим пасажиром у салоні.
Чи я вийшов вже після того, як і постріл почув. Ну, я вже почув, вже вона звідти йшла сюди додому, кров йшла вже з її аж як з кабана. Кажу ж, пізно вийшов вже.
А вони вже поїхали, коли ви?
Да, вони вже газанув так, що аж з-під коліс гравій летів.
Тобто вони не залишились, допомогу не надали, швидку не викликали.
Да як ти ви що? Вони тікали, да, як має бути.
А хто викликав швидку?
Сусідка.
Швидка й поліція прибули майже одразу.
Її витягли ту кулю і заложать на подальше лікування. Ну, далі лікування побачимо, що там буде. Ну, дуже великий шов зробили.
Вже пізно ввечері після операції Любов Федотівна, так звати постраждалу, змогла говорити.
Кулю Зашили, там два розрізи робили. Раз в одному місці розрізали, да і доставали, не достали. Тоді в другому місці розрізали, ну всю штуку. А зараз, ну, воно, уколу нанесли, я знаю. Вже мене тиск піднявся, я слабо і чула, що говорять, але я, ну, на слух мені трошечки дала.
Чоловік, якого намагалась визволити жінки, має важку долю. Живе сам на околиці села в цій старій хаті, яка навіть йому не належить. Рано втратив батьків. Сталося, каже, все миттєво.
Один велосипеда забирає, два мене в бус кидають.
Документи почали питати тільки коли чоловік був усередині, а за автівкою вже була стрілянина.
Кажу, мої дані на велосипеді осталися. Ви мене вкинули як, як скотину, виходить, в бус. Я довідку постійно з собою вожу, бо я інвалід. Нога коротша, права коротша за ліву, на чотири сантиметри. Мені і железяка в нозі.
Чоловік по селу пересувається велосипедом, бо ходити важко через травму.
Поліцай і ТЦКшник е, мої дані пробивають е, по, по планшету, по телефону.
Скажіть, будь ласка, це все вже відбувалось після того, як вони в жіночок стріляли?
Після того.
Я кажу, ви вже в мене сьомі, які мене зустрічаєте, але з такої наглості, з такого, з такою якоюсь нелюдяністю, такого відношення не було.
Чоловік каже, вивезли за пів кілометра від села і сказали, що пройшовся. Хотіли наочно подивитись на каліцтво. Там і залишили.
Пальця мені скалічили.
На поліцейському мала бути бодікамера. Офіційний коментар від поліції та Волинського Т Ц К та С П буде згодом.